Завершився захід, присвячений Дню захисника, Дню козацтва в Національному музеї літератури України. Поруч зі мною Ігор, який сьогодні допомагав мені навіть трошечки у пісні, мій син.
Ви знаєте, я хочу таке сказати, що мене заділа ваша пісня за душу дуже сильно. І мені дуже допомогло це виложити із душі. Я прислухався до цієї пісні, мені дуже вона сподобалася.
А ти щось робиш для фронту, для війни?
Я витягую ниточки, ну, мені дають скатертинку, я витягую ниточки з неї. Тобто це кікімору робимо, да.
Тобто робите кікімору, ні? Кікімору для наших бійців.
Деякі люди плетуть сітки, а ми робимо те, щоб доставати і одягати їх в костюми.
Прекрасно. Ігор, прекрасно, тому що кожна робота, кожна така маленька діяльність, вона приносить користь.
Дякую.